Приветствую, дорогие подписчики. Я тут в одном интересном месте очутился и хотел бы сразу перейти от слов к более детальному описанию и информации. Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Ірина.
Де ми знаходимось, Ірина?
Ми знаходимося в єдиній в Донецькій області виставковій залі прісноводних тропічних і морських риб, коралів, а також екзотичних пташок під назвою «Aquarium дивовижні рибки».
Яка ситуація у вас трапилась?
Останні місяці наш заклад став домівкою для багатьох риб, хазяї яких були вимушені виїхати з міста Краматорськ.
Для якої кількості рибок це місто стало величезною домівкою?
Наразі у нас проживає більше 500 риб.
Назвіть, будь ласка, види риб, які у вас є, і декілька своїх улюбленців.
У нас мешкають цихліди озера Малаві, танганьїкські цихліди, кровожерливі піраньї з Амазонки. Також у нас є в морському aquarium риби-хірурги, риби-клоуни. І мої улюбленці – це астронотуси. Більш детальну інформацію надасть мій коханий чоловік Роман.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Роман.
Як я розумію, Ірина ваша жінка.
Так,
Та тому, крім того, що сказала ваша жінка про рибок, то у вас ще тут мешкає.
у нас є птахи, десь 15 нерозлучників, 4 корели, 10 какариків, 15 амадін, хвилясті папуги 10 штук. Ну, майже 50 птахів.
Крім пташок, рибок, є ще хтось?
В нас є черепаха, тритон.
А улюблені є якісь?
Улюблені?
Так.
Ну, моє таке задоволення — це морський aquarium. Там є їжаки, зірки, креветки. Ну, мої риби більш улюблені — це морські риби і корали.
Добре, що стало причиною, що на протязі майже року ви не змогли вивезти усіх цих мешканців в більш безпечне місце?
Вивести риб це неможливо. Це не як кішка, собака або да, і великі тварини, такі як кінь. Да? Це Ну, не вийде. Так легко це не вийде, бо це вже роками біосистема, вона вже працює, вона вже налагоджена. Це, мабуть, як якусь водойму, якесь озеро, як ми можемо його перенести з одного міста в друге. Це той саме. Якщо евакуювати риб, ну, вони загинуть майже коли буде їх транспортування, вони вже загинуть. Я це зразу зрозумів, і це не варіант.
Добре, для мене це питання трохи я зрозумів чому. Також, що є важливим для вас в ситуацію, яку ви попали? По-перше,
Щоб сохранити їх, що нам для цього необхідне, це електропостачання. Це електропостачання. Це без електропостачання ми не можемо подати достатньо кисню, ми не можемо підтримувати температуру води, в нас не може працювати фільтрація. Тому, мабуть, електропостачання – це саме таке важливе. Ну, а далі вже там корма, якась хімія для того, щоб стабілізувати морську воду, ну і таке інше.
ваші побажання наприкінці спілкування і що ви від себе хотіли додати?
Ну, моє таке велике бажання, щоб ми витримались, щоб ми зберегли всіх наших мешканців, за якими ми піклуємося. Я вважаю, що кожне життя важливе. Це найголовніше для людини. Це, мабуть, саме-саме найголовніше.